О, де це я? Ой! Гей, допоможіть хто-небудь!
От розкричався зранку. О, сонях.
Я боюся висоти! Ей, котику! Я вже не хочу насіння, спустіть мене! О!
М, Біжу.
Викликай пожежників!
Наші вже побігли по допомогу.
Викликай Ем Ен Ес! Я вже годину тут сиджу,
Мене звуть Озем Гнатич. Я хробак тутешній. Ой!
Я кіт-воркіт, мандрівник. А ваші точно побігли по допомогу.
Вже півгодини як побігли. Ой! Взагалі-то не варто було насіння кидати у нашу землю. Ой! Ось воно й проросло за ніч.
Няу, та так не буває, але ж таке виросло.
Хе-хе, це все наш чорнозем. Він у нас чарівний. Хе, що не кинь, все проростає. Слухай, як все було. Колись, в далекі часи, земля була тверда, як камінь, тому на ній нічого не росло. І люди мандрували у пошуках родючої землі. І на цю землю, де зараз Україна, прийшов один з народів. Люди посіяли зерна, але знов на кам'яній землі нічого не виросло. Люди всі пішли далі, але один чоловік залишився. Він вірив, що з його зерна щось виросте.
Ну, нарешті. Дякую тобі, о людино. Ти пробудив мене від чар кам'яного чарівника, якого звуть Камінь скрізь. Це він покрив всю землю кам'яною пустелею, а мене перетворив на зернятко. Та твоя праця, віра та терпіння подолали ті чари.
А ця квітка непроста. Коли плоди дозріють, вони вибухнуть чорною землею. Зветься вона Чорнозем. На ньому буде рости все, що посієш. А мені час бігти далі, свої квіти сіяти, чорнозем розкидати.
Дякую за землю.
Дізналися про чарівний чорнозем люди та й оселилися на цьому місці, а село так і назвали Чорнозем. Е, наші саме туди за допомогою і побігли. За тиждень доберуться.
Як? За тиждень? Що ж ти мовчав, що у вас ніг немає?
Ей, що ви там базікаєте? Е, киш, це мій соняшник, я його посіяв. Ану киш, киш звідси.